Не спішіть. Молодці! Яка форма, який колір, який розмір. І беремо по черзі цеглинку і знаходимо своє місце. Так, молодці. Порівнюємо, міряємо, так, і добираємо потрібний, потрібне місце, відповідне. Ось так можна ще грати конструктором Лего. Не поспішаємо і добираємо потрібний колір. Дякую. Дякую, Євочка, вірно. Яна також вірно справилась. Рома, називай, будь ласка, кольори. Червоний, зелений, жовтий, синій. Молодці!